Привіт-таки, булочки! Як ваші справоньки? Це коротка нарізка з наших двох етерчиків по КС. Ми грали більше, там є певні факапи по звуку, от, тому їх не вставляв. От, тут просто ми кекаємо меми, виконуємо завдання чату, як вбити ногою, спалити тімейта і купу, купу інших. Бубці, не забувайте, будь ласка, тицяти на дзвіночок, це допомагає просувати україномовний контент. Переходьте за посиланням внизу на Twitch, ми тиримо кожного вечора, ночі, раночко, ну майже кожного. І приємного вам перегляду.
Ой, розкита. Бачушка фізична. А як тобі така?
Ніби
<laughs> Виходить, закрила. Тихо, тихо, ти краще врагов так. Во мені нема любові.
Рамп я. Сильна флешка, чат ви цього не бачив.
Я бачу. Олеся, будь ласка, не впав, тому.
Ну ж.
PEGI 16.
Мені засмочили, блядь, вулицю. Це ти мені засмочив?
<laughs> Да.
Не вбивай, ну барик. О! Мені треба хоча б одного вбити тепер.
Ви вдвох залишились.
Блять!
О, свій свого вбив.
Він єбе, але мене.
Та й тебе не їбу навіть.
<laughs> Це така грустна історія виходить. І мені хуйово, і тобі, і в КСі пройобуємо.
Дякую за 50, Піксарчик. Дякую. Дякую.
Наступне замовлення: стейк із смаженою кукурузою, салат Цезар, яйце пашот і молотов під ноги тімейту в наступному раунді.
Угу.
Дякую, офіціант Алідарсенко.
Піздець. А я не гниду, що я буду своїх булочок це робити. От мій піддослідний.
Та добре, Піксарчик, я більше не зроблю. Зараз він умре.
Хтось, блядь, зараз отримає бан на 30 хвилин.
Піксар! <laughs> Ладно. Боже, які.
Краще б своїх.
Ну давайте доб'ємо вже.
Щоб він не цей.
Боже, я просто уявляю лице тімейта і думаю, боже, які.
Так він в чат знак питання кинув. What the fuck?
Іду. Дякую за 50, Піксарчик, дякую. Дякую. Дякую, Піксарчик.
Вбити тіпа, граючи правою ногою на мишці. Я перевірив, це реально. Все, грошей нема.
О, блядь, вже дим привівся.
О, а нормально, чуєте? Нормально.
Нормально, нормально, каже, блядь.
<laughs> Не смішіть, блядь, мене пальці піднімаються.
Мені тупо цікаво, як це одно пішло. Ні, слухай, з таким скілом, блядь, можна і на OnlyFans іти нахуй, мені здається.
Да блядь!
Якщо ти так ногами можеш.
Сука! Так ти правою ногою краще граєш, ніж.
Пу-пу-пу.
<laughs> Та й ти в той мазь, блін. <laughs> Нахуїв. Ні, нормально, реально, я думав, буде гірше. Зараз я. Блядь, ну давайте й закуплюсь ногою. Full раунд ногою, мишка, піздець. Яка ти? Яка ти? Блядь, дайте попасти. О. О, все.
Єва встав.
Чуєш, Володь?
І бойлер є.
А.
Ти гімнастикою не займався випадково?
А в мене гарна гімнастика. Так, мені нельзя далеко стоять, я не вб'ю нікого далеко.
А, бля, мід.
Блядь, як це. Ой, піздець. Бля. Віше прогнозу. Жінка вигнала чоловіка з дому, ініціатива розлучення, вона також повідомила дітей про розлучення, посилаючись на прогнози. Шо? Шо, міло?
Світ вообще здурів.
Піздець.
Хто світ здурів, нас чувак ногою, блядь, грає, не розумієш?
<laughs>
А ти, блядь, кажеш, блядь.
Нате бомбу, заберіть, блядь, бомбу! <laughs> Сука.
Та яку нахуй бомбу, блядь?
Боже, який піздець. Піксар, ти гандон. Ой, вибачте. Дайте, де? Де? На Б. Блядь! Ну!
Вибачай, Володь, без шансів. Ти поки дійдеш, блядь, зі своєю ногою, то, блядь, всіх переїбашиш.
Я вже закупився, я вже закупився.
А довго тобі так грати вообще?
Поки одного не.
Поки не уб'ю когось, або свого, або enemy. Зараз тобі комфортно?
О, понятно. <laughs>
Нормально, я професіональний гравець. Боже, як вона дергається.
Він зараз м'язи натренує, я ж кажу, можна буде з цим скілом просто на онлік одразу йти вже, блядь.
Боже, <laughs> блядь, це дивиться нереально. Боже. <laughs> Блядь, який піздець. Чат, вибачте за цей пиздець, що відбувається. 1А, 1А, short. Блядь.
А бомбу не поставили.
Ха-ха, бля, <laughs> ніхуя ти. Каже, на що мені дві руки?
Я навчуся, ви побачите. Ой-ой. Та! Ну, блядь! 1Б.
У, бля!
Це мій шанс.
Їбанув.
Дай уб'ю, дай уб'ю.
Давай.
Це факт, але.
10 500 з
А ще питання таке з надроченим чи ходити цілий раунд там?
Все, тепер ви поймете, що мені замовив.
Ну я паралельно слідкую зайку.
Я знала.
Сидячи ходити, то не так складно, насправді.
Мгм. Мгм.
От міняти ФОП, типу, це взагалі
Я щас
Ні, да, він мені реально, він мені насправді легеньке замовляв.
піздець.
Це що, чайки їбуться чи що? <laughs>
Давай, піксарчик, а.
Я мене куди сай?
Є.
Боже мій, що відбувається?
Да й чо сенпай дару?
Міла, ти що, не знав, куди ти прийшла?
А, one short. Jungle.
Угу.
Allidarsu йоцькою наліво.
Давай, Смокі, давай!
Здається, тобі з піксарчиком надо окремий канал.
Давай, Смокі!
Шорт був.
Давай!
Short обережно.
Шорт.
Краще, краще, Смокі, старайся.
Блядь, jungle.
Давай, з градусом.
Та й взаді.
Володь, а де оце сенпай ти пробив його?
Хорош, хорош. Є. Фух, блядь, раунд закінчився.
А, це було завдання.
Так, я.
А ти що думав?
Йой.
Ти думаєш, що я настільки йобнутий?
Ну нормально.
Я там на початку казала за стони, але мене забули.
Ти думаєш, що я настільки йобнутий?
Ну, да.
Ну, всяке буває.
Я з під опенінги здам, то це, блядь.
Блядь.
Хай не вийде.
Бабса, тачку чекаю.
Дякую за 66. А чо воно?
Цілий раунд бігати перед прицілом Смокі.
Так я 2 кіла дав.
Це не прем'єр, мені так жалко, але.
Вікно справа. Молодець. Вікно справа є.
Шорти.
Що ти робиш?
Я маналась. Крис. Гори, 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 гори.
А.
50. Зарашити, а?
Ого, з нами калаш грає.
Зарашати А, притому кричати в мікро: "Rush, rush".
Нормально.
То на слова.
Бомбу.
Ого.
Гоубе, гоубе, а можна мені бомбу, да?
Бамбу? Можна. На.
З градусом, дякую.
А, грати. З вашими декоями.
Розби, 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 розби! Розби!
Блядь,
Ой, ёб твою мать. Андерпас.
Ти що, знову якийсь донат прилетів?
Як це відволікає?
Шорт, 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 шорт. Хай.
Розби, блядь!
Да вікно справа, вікно, як він мене забирає?
Право там.
Вітаю, пане Кусик, привітики.
Шорт.
Розби, блядь!
А, він кричить rush B, а ставить на А. Поняв?
Розби, блядь!
Що він тут стояв?
Пиздец. Вибачте.
Блядь.
Я вже не дочекав шорт.
Блядь, який пиздец.
Так це виграний майже раунд.
Вибачте.
Почти що. Ну, типа, з такою тактикою.
Рожби, рожби!
Я знаю, там взагалі medium rare, блядь.
Диви, це виграний раунд,
Віддайся!
Все, ти помер.
капець.
Я помер, але раунд є.
Да, помер, зато забрав.
За що?
だが、心が見えても動きに対応できなければ意味が。
Цей челендж знаю.
А в мене Нігіва нема.
Всю гру ти мені купуєш нєгів і носиш його з собою.
У мене Нігова нема.
Персональний оружеєносець.
Окей, а що в тебе є?
Коли скажу, даєш нєгів.
Це, дробаш тоді, окей. Ні, носиш з собою, ти ним граєш і носиш з собою мені, коли треба, коли я скажу, даєш.
А, чекай, а він повинен його перезаряджати?
Підбігаєш і від... Я жартую, все нормально. Я думаю, всі розуміють, що це жарти. Так, mid обично пушить, обережно. Я чую, як вони тупають. Так тихесенько. Іди нафіг!
Я себе просто тут ззаді. Ззаді смоки.
Та я тут!
Це Міла.
Я віддав, я все віддав.
Пустіть! Там один банан!
Під балконом.
Справа, сразу справа, сразу справа. Не під балконом, на балконі. Nice.
Хорош, смоки, не блочу, не блочу. Long, long, long.
Site, походу, ще. А, вон. Sorry.
Так дайте просунуся.
Зліва long. Пане Смокі, мені біля вас стається?
Дайте просунуся.
Ні-ні-ні. Хоча. А! Де він був?
Short.
Апсах.
Short лоушки.
Двоє short.
Окей.
Два short, але 100 двоє.
Носи це яка, бережи його.
Один нас long пішов.
Nice!
Да, згоден.
Хорош.
МК краще. МК! М! Все, носи її, носи. А, ну ладно, хорошо. Ладно, да, згоден, согласен, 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 согласен.
Нечесно виходить.
Ні, ну що, я людина чесна. Дякую за донат, дякую. Артемянчик, дякую.
Знову якийсь челендж.
Дякую, Артемянчик.
Якби челендж.
Додаткове завдання: купи хаєшку, і коли Смокі скаже "дай дробаш", аля випадково кинь хаєшку в нього і скажи "тримай хаєшку, бос".
Апсах є.
Тратить мені глоці.
Угу.
Гандонці. Щоб його так от пау, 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 пау. Поки може дробаш?
Більш за все.
Дивись туди, в дим. Вже дивись в дим, <laughs> дивися на мене.
Дивлюсь сюди.
Як же він хоче курок нажати, йолки-палки з цього дробовика.
Valorant.
У міду Фенікс, обережно. В ямі Фенікс.
Да, йому надо казати із фрази з
О!
Як?
Валоранта.
Одною пулею двох. Я холодний.
Рейна під second middle window. Балконом.
Чего?
Банан, банан, вони всі банан зараз ідуть.
Під second middle balcony.
Пенальті, блядь.
Там Б прийшли більше.
По-моєму, гру переплутав.
Plant спайка на Б.
Як
Блять.
Мені подобаються такі фразочки.
Ой.
Ну.
Там Сейджа забущена зліва, ліва сосиска, та-та-та, отам.
Ой, боже, я не можу.
Та вони двоє там. Сейджа і Рейна.
Ти зараз зірвешся! Тікай! Блять. Зліва дивись.
Все, все, раунд пройшов там, мені треба було називати як в Валоранті, все.
Спайк взірвався, мене роздефали.
Читер? Чи що?
Це просто емочка. Емочка.
Смокі хочеш емацько?
Да.
На емацько.
Щоб ми не спітили ловить.
Дякую.
Така гарненька.
Треба гранату.
Отут зараз буде.
Так!
Угу. Хорошо, поняв.
Береш отакий, отако ставиш. Так, і отак.
Вдвох ідете гусем весь раунд не зупиняючись, встати на ноги можна тільки після
Пінкас, ти чого
Піксарсик,
встановленої бомби.
не за...
дякую.
Ну, погнали.
Давайте на мід.
Я біжу.
Мід.
Побігли, блядь, побігли.
Вікно є.
Давай, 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 давай.
Вандер, Вандер пішов.
Давай, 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 давай.
Та ти гониш.
Зараз, зараз, зараз. Де там, на міду, да?
Авік андер.
На міду є.
Це ми пушимо мід, так?
Да.
Це rush B.
Ми... Погнали, погнали, погнали. Сома, що так довго? Ні, слухай, погнали назад,
Авік.
О, а ми ж можемо стрибати.
погнали назад.
Ні? Там написано.
Ні.
Ну, стрибати, да, але ти не можеш контрол.
Да, але не відпускати. Блять! Хорош, іще один.
Мід.
Ні?
Ви хоч коли будете какати, штани зніміть.
О!
То, блять!
Чорт.
Ну, що пиздець, ти розумієш, я за тільки що 7 хвилин сидів, думав. Та.
Це нормально.
Я просто
Давайте на.
Але бігати ж можна, поняв,
завжди як звати.
А
А, тільки зі скопом весь
типу.
бігати теж в скопі?
час. Просто весь час зі скопом.
А бігати теж в скопі?
Єбать тобі! Іди, подивись назад, смок, як я біжу, блять, як ти.
А ну, цей, можеш прицілитись?
Так я в прицілі бігаю весь час.
А, понял.
Помицька хай раночку, булочка, привіт таке. Дякую, Фрізик.
Побігли.
Блять!
Та в мене все одно дефізивний.
Кисачик, дякую за донатик, дякую, Кисінчик, дякую, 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 дякую.
Раунд пірамідка.
Капець, давайте камбек.
Один присідає, інший запригує на нього, похуй хто на кого, і
Угу.
Вообще-то.
Я на Б.
рухаєтесь так весь раунд.
Може, вас двох залишити тут в кімнаті?
Запригуй.
О, Allidarsu зверху.
Та йди, може не за мене думати.
Так я намагаюсь.
А ви не можете йти. Маєте одночасно йти.
Бля.
Ви не можете так йти.
А давай ти на мене.
Ти маєш сісти, ну от, і тепер разом йдемо.
А я не можу.
Ви не можете.
А так можеш?
Туди не там. Я не можу. Мокі, що за хуйня? Ти, бля, що сьогодні їш?
Та ти теж тяжкий, не думаю, що ти легкий.
Бля.
<laughs>
Хочете, це, я не знаю, типа.
Давай, давай, нас там бомба, блядь!
Прикинь, зараз пацики вийдуть, як охуєють. А, не вийдуть.
Так, треба зробити. Бомба.
Він вийшов в тебе.
Нахер мене вбиває? Mid проходить один. One middle. Ніфіга.
Живий, бомба нахуй.